Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви Ж, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою Ж. Навчимося писати рукописну букву Ж, з'єднувати її з іншими буквами. Сьогодні ми будемо працювати в друкованому зошиті в другій частині на сторінці 12 та на сторінці 13. Тому, будь ласка, відкрийте свої зошити і знайдіть необхідні нам сторінки. Перше завдання – це малюнок на сторінці 12 вгорі. Що зображено на малюнку? На малюнку ми бачимо зупинку в місті, так? І автобус. Куди прибув автобус? Автобус прибув на зупинку. Чому дівчинка тримає квіти? Ну, певно, дівчинка із мамою когось зустрічає, так? Когось, хто приїхав до них. Чи доводилося вам їздити в якесь місто на автобусі або на іншому транспорті? Ну, я думаю, що доводилося, так? І в інші міста, і в села, і на автобусі, і на машині, на маршрутці, можливо, навіть поїздом і літаком. З якою метою ви взагалі їздите кудись? В гості, у подорожі, на відпочинок. Чи доводилось вам когось зустрічати на вокзалі, коли і кого саме? Можливо, бабусю з дідусем, можливо, тітку з дядькою, можливо, сестричку з братиком, можливо, тата, можливо, маму, ну або якихось інших друзів і родичів. Зверніть увагу на написи, що є на вокзалі та автобусі. З якої букви він зроблений і чому? Подивіться, написи Житомир написано з великої букви. А чому, дітки? Тому що автобус їхав у місто Житомир, а зупинка знаходиться в місті Житомир. Назва міста завжди пишеться з великої букви. З'ясуйте, з яких елементів складається велика буква Ж. Велика буква Ж відрізняється від маленької тільки своїми розмірами, так? Велика буква Ж, так само як і маленька, складається з двох великих півовалів лівого і правого і похилої палички із різними в різні сторони штрихами. Будь ласка, знайдіть всі елементи на малюночку, які схожі на букву Ж, та наведіть їх.
Перед тим, як ми з вами будемо писати велику букву Ж в наших зошитах, пригадайте, як правильно потрібно тримати ручку, що ми тримаємо ручку трьома пальчиками, і куди ми маємо нахилити зошит, в яку сторону, коли пишемо з вами лівою або коли пишемо правою рукою. Також, дітки, я хочу вам пригадати, що букви у словах з'єднуються між собою. Існує на письмі три види з'єднань букв. Верхнє з'єднання, ось таке, як на екрані, середнє з'єднання і нижнє з'єднання букв у слові. Велика буква Ж складається з трьох елементів: великого правого півовалу, довгої прямої похилої лінії з двома штрихами вгорі зліва і внизу справа, і великого лівого півовала. Погляньте, будь ласка, дітки, як потрібно писати велику букву Ж. Ми починаємо писати великий півовал з верхньої міжрядкової лінії до нижньої рядкової. Далі ми пишемо ось цю похилу лінію зі штрихами вгорі внизу. І потім знову ж таки пишемо правий півовал. Спробуйте велику букву Ж прописати у повітрі декілька разів. Погляньте, будь ласка, перший рядочок на сторінці 12. Ми маємо з вами написати велику букву Ж. Роздивіться у своєму зошиті окремі елементи, елементи разом, куди потрібно вести свою ручку під час написання великої букви Ж. Спробуйте декілька разів прописати букву Ж у повітрі. Наведіть той зразочок, дітки, який вам надрукували для обведення в зошиті. Обведіть його. А тепер спробуйте велику букву Ж написати самостійно до кінця першого рядка. Ставте відео на паузу, коли працюєте письмово. Наступний рядочок складається з двох завдань. Перше завдання – це буквосполучення «жа». Зверніть увагу, що ці букви між собою з'єднуються середнім з'єднанням. Давайте спробуємо це буквосполучення написати разом у повітрі. Жа. Тепер наведіть зразочок для наведення, який надруковано у вашому зошиті. А поряд напишіть це буквосполучення самі своєю рукою, без зразка. Тепер, дітки, ми маємо в цьому самому рядочку написати слово, яке починається на склад «жа». Жанна – це ім'я дівчинки або жінки, тобто жіноче ім'я. Давайте поглянемо, як між собою з'єднуються букви в цьому слові. Жа – середнє з'єднання, Ан – верхнє з'єднання, дві букви Н – верхнє з'єднання, на – середнє з'єднання. Напишіть, будь ласка, слово «Жанна» у повітрі.
А тепер спробуйте написати його у рядочку, де є для цього місце. Ставте відео на паузу, коли працюєте письмово. Наступне завдання, дітки, наступний третій рядочок ми з вами маємо написати назву міста, де дівчинка з мамою зустрічає когось, певну бабусю. Читаємо, як називається це місто. Житомир. Давайте розглянемо, як з'єднуються між собою букви. Жи – верхнє з'єднання, ит – верхнє з'єднання, то – середнє з'єднання, ом – нижнє з'єднання, ми – верхнє з'єднання, ир – верхнє з'єднання. Житомир. Не Житомер, а Житомир, тому що від слова мир, мирний. Будь ласка, пропишіть слово Житомир у повітрі. Це слово пишеться з великої букви, тому що це назва міста. Ми пам'ятаємо правило, так, дітки? А тепер напишіть, будь ласка, назву міста Житомир самостійно в цьому рядочку, де для цього є місце. Коли працюєте письмово, ставте відео на паузу. Наступний рядок ми маємо з вами написати два речення. Перше речення. Жанна живе в Житомирі. Давайте розглянемо це речення. Жанна пишеться з великої букви, тому що це жіноче ім'я, по-перше. А по-друге, це початок речення. А ми знаємо правило, що перше слово в реченні завжди пишеться з великої букви. Слово Житомирі пишеться з великої букви, тому що це назва міста. А ми знаємо правило, що назва міста пишеться з великої букви. В кінці речення стоїть крапка, тому що речення завершене, воно має свою завершену думку, речення розповідне, тому в кінці стоїть крапка. Давайте розглянемо, дітки, як між собою з'єднані букви в кожному слові. Жанна. Жа – середнє з'єднання, Ан – верхнє з'єднання, дві букви Н – верхнє з'єднання, На – середнє з'єднання. Пропишіть слово Жанна у повітрі. Слово живе. Жи – верхнє з'єднання, І, В – верхнє з'єднання, В – середнє з'єднання. Жи, В. Пропишіть це слово у повітрі. Тепер пропишіть звичайне маленьке слово букву В. І слово Житомирі. Жи – верхнє з'єднання, ит – верхнє з'єднання, то – букви в середньому з'єднанні, ом – нижнє з'єднання букв, ми – верхнє з'єднання букв, ир – верхнє з'єднання букв, рі – верхнє з'єднання букв. Житомирі. Пропишіть це слово у повітрі.
А тепер, дітки, спробуйте поставити відео на паузу та самостійно нижче в чистому рядочку записати це речення своєю рукою. Так, дуже добре. Наступне речення, яке ми пишемо на сторінці 12, Жанна зустріла друзів. Розглядаємо це речення. Слово «Жанна» пишеться з великої букви, тому що це жіноче ім'я, це перше правило. Друге правило – це початок речення. В кінці речення стоїть крапочка, тому що речення має завершену думку і речення розповідне, тому стоїть крапочка. Жанна ми вже писали, ми вже знаємо, як з'єднуються між собою букви. Давайте розберемо наступні слова у цьому реченні. Слово «зустріла». Зу – верхнє з'єднання, ус – середнє з'єднання, ст – верхнє з'єднання, тр – верхнє з'єднання, рі – верхнє з'єднання, іл – нижнє з'єднання, ла – середнє з'єднання. Зустріла. Пропишіть слово «зустріла» у повітрі. Розбираємо слово «друзів». Др – верхнє з'єднання, ру – верхнє з'єднання, уз – верхнє з'єднання, зі – верхнє з'єднання, ів – верхнє з'єднання. Тобто всі букви у слові в верхньому з'єднанні. Друзів. Пропишіть, будь ласка, це слово у повітрі. А тепер, дітки, поставте відео на паузу та напишіть самостійно речення «Жанна зустріла друзів» у рядочку чистому, який знаходиться нижче. Не забувайте в кінці речення ставити крапочку. Дуже добре. Розглядаємо завданнячко на сторінці 12 внизу. Доберіть слова, в яких є буква Ж, і намалюйте один з названих предметів чи тварин простим олівцем на плашці. Подивіться, на букву Ж ми бачимо малюнки жолудь, їжак. В якому ще слові може бути буква Ж? Ну, от я, наприклад, вам пропоную морж. Теж є буква Ж. А ви можете намалювати якесь своє малюнок до якогось слова, в якому є буква Ж. Далі, дітки, ми з вами плавно переходимо до опрацювання завдань на сторінці 13. Погляньте, будь ласка, вгорі сторіночки перше завдання. Нам необхідно обвести слова. Смуга – це велика, а коли маленька, то смужка. Наведіть, будь ласка, слова для обведення у першому рядочку вашого зошита.
Далі, подивіться, будь ласка, в другому рядочку є слово для обведення книга, це коли велика. Дітки, а як буде слово книга звучати, якщо це щось маленьке? Книжка. Дивіться, з'являється буква Ж. Так, наведіть, будь ласка, слово книга для обведення, а слово книжка поряд напишіть самостійно. Коли пишете, ставте відео на паузу. Дуже добре. Третій рядочок. Ми бачимо слово, яке потрібно обвести – дуга. Обведіть, будь ласка, це слово ручкою у своєму зошиті. Діти, дуга – це щось велике, а коли щось маленьке, то як це буде? Дужка. Напишіть, будь ласка, своєю рукою самостійно поряд слово дужка. Не забувайте, коли ви працюєте письмово, ставте відео на паузу. Так, добре. Наступне завдання на сторінці 13. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Дітки, кого ми бачимо на малюнку? На першому малюнку ми бачимо дівчинку, в якої є котик. На другому малюночку ми бачимо хлопчика, в якого є песик. Подивіться, будь ласка, під малюночками нам надрукували слова для обведення, і ці слова є кличками наших твариночок. Як звати котика у дівчинки? Сніжок, так. Будь ласка, наведіть, дітки, слово сніжок, яке вам надрукували для обведення в вашому зошиті. Добре, а тепер подивіться, поряд є кличка для собачки. Яка кличка в собачки? Дружок, правильно. Наведіть слово дружок ручкою. Дуже добре. А тепер подивіться, внизу, дітки, у нас має бути два речення про цих тварин і їх господарів. Початок речення є, але завершити речення ми маємо самостійно. Погляньте, перше речення у Жанни. Хто у нас, дітки, Жанна? Дівчинка. Так, дівчинку звуть Жанна. Біля дівчинки хто стоїть? Котик. Як його кличка? Сніжок. Тобто у Жанни, дітки, хто? Сніжок, правильно. Наведіть початок речення, яке вам надрукували у зошиті. У Жанни.
А кличку котика Сніжок допишіть самостійно. Зверніть увагу, що в цьому реченні всі три слова пишуться з великої букви. У – це початок речення, ми пишемо його з великої букви. Жанни – це ім'я дівчинки, воно пишеться з великої букви. Сніжок – це кличка тварини, вона пишеться з великої букви. В кінці речення має стояти крапка. Так, добре. Тепер розглядаємо наступне речення. Початок у нас є у Жені. Ми розуміємо, що якщо Жанна – це дівчинка, то Женя – це хто? Це хлопчик. Дітки, подивіться уважно і скажіть, а хто є у Жені? А у Жені є песик-дружок, так? Тобто, наведіть, будь ласка, початок речення, яке вам надрукували в зошиті у Жені, а кличку песика дружок напишіть самостійно. Зверніть увагу, що в цьому реченні також три слова пишуться з великої букви. У – це початок речення, ми його пишемо завжди з великої букви. Жені – це ім'я хлопчика, воно пишеться з великої букви. Дружок – це кличка песика, вона також пишеться з великої букви. В кінці речення ставимо крапку. Дуже добре, молодці. А останнє завдання на 13-й сторіночці, дітки, нам з вами необхідно списати речення, але не друкованими, а письмовими буквами. Читаємо речення. Дружок і сніжок дружили. Чому дружок і сніжок написано з великої букви? Тому що ми пам'ятаємо з попереднього завдання, що це клички песика і котика. Тому ми ці слова маємо писати з великої букви. В кінці речення у нас стоїть крапочка, тому що речення розповідне і має завершену думку. Будь ласка, поставте відео на паузу і самостійно, дітки, спишіть з друкованого речення у чистий рядочок нижче, але письмовими буквами. Я сподіваюся, ви все виконали. Ви дуже великі молодці. Давайте пригадаємо, яку букву ми з вами вчилися писати на уроці. Сьогодні ми вчилися писати велику букву Ж. А для чого потрібна нам велика буква Ж? Велика буква Ж потрібна для того, щоб писати всі слова, які пишуться з великої букви. Початок речення, імена людей, клички тварин, назви міст, сіл, річок і так далі. Молодці! Я пропоную, оберіть, будь ласка, свою цеглинку із тим кольором, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. Дітки, я дякую вам за вашу роботу на уроці, за вашу старанність, за вашу увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей.